Чи існує життя після смерті і що чекає нас там? У кожній країні є безліч людей, які заявляють, що пережили клінічну смерть або навколосмертний стан. Лише в одній Америці таких пацієнтів понад 18 мільйонів. Багато тих, з ким розмовляли лікарі, розповіли про жахи пекла та красу раю за межею смерті. Життя людей, які пережили таке випробування, змінювалося докорінно. Нікого не тішить думка про існування пекла. Ми не хочемо навіть замислюватися про те, що хтось страждатиме цілу вічність. Але ніхто не спроможний змінити цю істину. Білл Віз потрапив до списку бестселерів зі своєю книгою «23 хвилини у пеклі». Що він побачив там? Нестерпну спеку, усюди черв'яки, відчутна темрява, жах, спрага. Жахливі тварюки розривали його тіло на частини.
Біблія є нашим підручником у питаннях не лише життя, а й смерті. Святе Письмо підтверджує реальність існування пекла та раю. Ісус Христос був на небі та в пеклі, і Він відкрив нам всю правду. Чому одних людей ангели забирають до раю, а інших біси відносять до пекла? Він розповів реальну історію про багатого чоловіка і Лазаря. Багатий знаходиться у пеклі за земними часовими мірками вже понад 2000 років. Стільки ж Лазар знаходиться в райському місці відпочинку та спокою.